Президентський борт, який не так давно приземлився тут, в аеропорту Анкари. Зеленський вже відправився на переговори із Ердоганом. Будуть вони тривалими, це вже зрозуміло, і після них Зеленський фактично і ухвалить рішення стосовно відповіді на ось ту бутафорську російську делегацію, яку Кремль надіслав сьогодні у Стамбул. Є розмови, що Україну закликають все ж таки не ігнорувати, тому вірогідно, або, скажімо так, логічно, що Україна може відправити аналогічну делегацію, тобто будуть заступники міністрів або представники тих чи інших відомств. Ну і вже після цього завтра, ймовірно, в Стамбулі можуть зустрітися українці та американці для того, аби, ну, скажімо так, зафіксувати відсутність прогресу і небажання росіян йти на реальні переговори, бо в Кремлі ж вже анонсували про те, що в Стамбулі вони хочуть обговорювати так звані стамбульські протоколи від 22-го року, які передбачають повну капітуляцію України, що є неприйнятно ні для нас, ні для наших західних партнерів. Тому ось такі справи, але, до речі, кажуть, тут подейкують, що в американців є ще якісь сподівання, що в найближчі 24 години ще може щось змінитися, можливо, росіяни змінять склад своєї делегації або щось ще може відбутися, тому там готові чекати до завтра. Ну і, до речі, сам Дональд Трамп заявив про те, що от якраз завтра, 16 травня, можливо, якщо Путін буде тут, то він так само долучиться до зустрічі. Ну, пишіть, до речі, що ви думаєте, вірогідно, реалістично чи ні?